Краю поліськім присучі стоять мої Немовичі, кругом луги, поля й ліси, немає ліпшої краси.
Найрідніше місце на землі, з яким пов'язані щемні спогади дитинства і юності. Село, яке має давню історію, але з роками молодшає. Кам'яний хрест при дорозі і сучасні новобудови, клекіт лелек, граційні лебеді і найновіші блага цивілізації. Все це Немовичі. Село, як і колись, кілька століть назад, залишається центром громадського життя. Саме тут знаходиться адміністративний центр Немовицької сільської ради, до якої ще входять села Катеринівка, Гута Перейма та селище Немовичі. Будинок культури у селі Немовичі є центральною садибою культурно-дозвіллєвого комплексу «Сокіл», створеного у 2002 році. Тимчасові і постійні відвідувачі завжди почуваються тут затишно і комфортно, зайшовши пограти у більярд, настільний теніс чи просто послухати музику. Успіх роботи великою мірою залежить від злагоди колективу, який об'єднав професіоналів, залюблених у свою справу. Віктора Савчина у селі знає кожен і як директора будинку культури, і як депутата районної ради. До Макаровича односельці звертаються як з особистими проблемами, так і громадськими. Колеги жартують, що він живе в будинку культури, а додому ходить з почуття обов'язку. Віктор Савчин – талановитий музикант, багато пісень написані ним у співавторстві з Федором Наконечним. Разом з тим він вимогливий і справедливий керівник, дбайливий господарник. Очолюваний ним заклад утримується в ідеальному порядку.
Марія Гінько – художній керівник будинку культури і керівник народного аматорського вокального ансамблю «Терен». Колектив відомий не лише в районі, а й в області. Учасники ансамблю радують своїми виступами односельців, є учасниками майже всіх масових заходів, що проводяться в районі. В 2012 році колектив став дипломантом обласного фестивалю народної творчості, історії та побуту «Красносільські вітряки», що проходив в селі Красносілля Гощанського району. Під опікою Марії Гінько підростають учасники дитячого фольклорного колективу «Вербиченька», виступи якого є окрасою всіх масових заходів. Віктор Руднік – керівник народної фотостудії «Об'єктив». Завдячуючи студії, всі заходи, які проводяться в рамках культурно-дозвіллєвого комплексу, знімаються на відео. З обробленими відеофільмами та збірками фото можна ознайомитись на сайті Немовицького будинку культури. На сайті зібрані і пісні місцевих авторів Віктора Савчина та Федора Наконечного. Віктор Руднік – комп'ютерний мозок культурно-дозвіллєвого комплексу. Саме він забезпечує успішну роботу музичного та комп'ютерного обладнання у всіх підрозділах. Публічно-шкільна бібліотека в Немовичах поєднує функції традиційної книгозбірні та сучасного інформаційного центру. Тут, як і раніше, можуть знайти книгу до душі як пенсіонери, так і малеча. Для учнів і студентів є нова навчальна література. Разом з тим, наявність комп'ютерної техніки від програми «Бібліоміст» та швидкісний інтернет-зв'язок дозволяють бібліотеці бути в центрі життя громади. Кожен користувач має доступ до інформації органів влади будь-якого рівня. Більше 200 громадян зареєструвались для отримання компенсаційних виплат Ощадбанку, а близько 40 випускників школи взяли участь у ЗНО. Діти, граючись, вчаться основам роботи на комп'ютері. Багатьох відвідувачів приваблює музейна експозиція, яка оживляє історію села. Марія Мичка обслуговує більше 600 учнів та вчительський колектив Немовицької загальноосвітньої школи.
Книжковий фонд підібраний у відповідності до навчальних програм. Крім художньої літератури, є великий фонд підручників. Проводяться бібліотечні уроки з ознайомлення з періодичними довідковими виданнями. Робоче місце бібліотекаря також комп'ютеризоване і підключене до інтернет-мережі, що дозволяє більш повно задовільнити читацькі запити. У філії Сарненської дитячої музичної школи, яка працює при будинку культури, працюють викладачі по класу фортепіано, баяна та акордеона. Лариса Крат навчає основам музичної грамоти, проводить заняття як групові, так і індивідуальні, віддаючи маленьким вихованцям частинку своєї душі. І, можливо, хтось з них у майбутньому стане відомим музикантом, а поки що вони активні учасники всіх масових заходів, що проводяться у рамках культурно-дозвіллєвого комплексу. Андрій Шевчук – найкращий маленький піаніст села, який із задоволенням навчається музиці. Лариса Крат поєднує роботу викладача музичної школи і керівника народного аматорського вокального ансамблю «Терен». Одним з основних підрозділів культурно-дозвіллевого комплексу є Немовицька загальноосвітня школа 1-3 ступенів, де навчаються понад 500 учнів. Очолює вчительський колектив Оксана Зубчинська, яка бере активну участь у ярмарках педагогічної творчості, є переможцем районного конкурсу «Кращий класний керівник року» та обласного конкурсу «Вчитель року». Найбільш тісна співпраця у працівників культури із заступником директора з виховної роботи Тетяною Жук та педагогом-організатором Вікторією Сафонік. Саме завдячуючи цим талановитим педагогам, школа збагатилася стендами, що відображають історію навчального закладу, бережуть пам'ять про випускників, які стали його гордістю. Успіх багатьох масових заходів залежить саме від цих чарівних жінок. Музейна кімната, якою опікується Людмила Мороз, вчитель історії, налічує багато безцінних експонатів, витвори мистецтва минулих часів, вишивки, речі побутового вжитку, грошові знаки, колишню зброю. Особливе місце в шкільному музеї займає куточок духовності. Відвідувачів цікавлять як окремі експонати, так і зібрані матеріали про відомих земляків, ветеранів Великої Вітчизняної війни. Експонати музейної кімнати були використані у загальнорайонній акції «Мистецтво одного села», яка проводилась в 2012 році в Сарненському історико-етнографічному музеї.
У затишному двоповерховому приміщенні розмістились учні початкових класів та вихованці дитячого садка. Щодня на маленьких школяриків чекають досвідчені вчителі, які не тільки вводять дітей у світ знань, але на час уроків стають другими мамами. Саме тут діти пізнають світ чисел, вчаться читати і писати, щоб потім перейти до приміщення дорослої школи. Завдячуючи вчительці Любові Крат, оживають герої казок під час вистав лялькового театру. Дітлахи з задоволенням беруть участь у роботі театру. Маленькі артисти, перевтілюючись у казкових героїв, знайомляться з народною мудрістю, навчаються відрізняти добро і зло у житті. У дитячому садочку «Марічка» поки що одна група дошкільнят. З малечою займаються вихователі Наталія Боровик та Оксана Дулачик. Діти сприймають світ через гру, тож вихователі завжди готують для них нові ігри, навчають спостерігати за навколишнім світом. Без вихованців дитсадочка не обходяться свята, концерти в будинку культури. Частівками вони вітали учасників підсумкової наради культпрацівників району, яка проходила на базі Немовицького будинку культури. Завідувачка закладом Лілія Андрусова турбується, щоб у закладі було затишно, тепло, малеча мала цікаві іграшки. А про різноманітне меню дбає Марія Кіркова, яка готує дітям смачні страви. Ми знаходимось в селі Катеринівка. Клуб нещодавно відремонтували за кошти районного та місцевого бюджетів. Завідувач Марія Аврамишина при вирішенні господарських питань має надійного союзника в особі начальника Катеринівської виправної колонії Павла Гомоля. Коли виникла проблема у капітальному ремонті приміщення клубу, громада вирішила переобладнати глядацьку залу на спортивну. І тепер жителі Катеринівки, Немович і навіть Сарн мають змогу займатися тут спортом. Регулярно проходять у цій залі районні змагання з волейболу, баскетболу. Учні початкової школи займаються тут на уроках фізичної підготовки. В цьому ж приміщенні знаходиться бібліотека. Щоб зробити книгозбірню бажаною для читача, Олена Литвак разом з чоловіком Богданом трудились зранку до пізньої ночі, і тепер на полицях красуються новенькі книги, оформлені різноманітні виставки, на полицях знайшли своє місце і кумедні іграшки. Відвідувачі мають змогу пограти в шахи, познайомитися з альбомом по історії села Катеринівка, вибрати потрібну книгу.
При бібліотеці діє гурток «Світ бісеру», який веде Сніжана Литвак, десятикласниця Немовицької загальноосвітньої школи. Дівчинка навчає дітей мистецтву бісероплетіння, ділячись тими знаннями, які засвоїла сама. Початкова школа першого ступеня в Катеринівці була збудована в 2003 році за сприянням народного депутата України Миколи Харитоновича Шершуна. У школі навчається 29 учнів, які беруть активну участь у різних конкурсах, районному конкурсі читців-декламаторів поезії Тараса Шевченка, акції «Чисте довкілля». Керує початковою школою Оксана Мельник, котра велику увагу приділяє не тільки навчальному процесу, а й дозвіллю школярів. Традиційними стали свята осені, свято врожаю, День української мови, Андріївські вечорниці, Новий рік, День Святого Валентина. У двох різновікових групах дитсадка «Дзвіночок» виховується 41 дитина від 2,5 до 6 років. Зйомка проводилась о 17 годині, коли дітей майже забрали, та завтра знову заповниться кімната для занять, музично-спортивний клас із крокодилом, масажною доріжкою, різноманітними іграшками. Марія Бакунець очолює заклад уже 10 років і разом з колективом вихователів і нянь докладають усіх сил, щоб діти почувались тут комфортно. Традиційні свята, українські вечорниці вихованці святкують у садочку разом з мамами і бабусями. Завдячуючи спонсорам, впорядкована і прилегла територія, зведені дерев'яні будиночки, огорожа. Гута Перейма – найменше село в Сарненському районі, в якому проживають лише 72 людини. Такі села називають неперспективними. Єдиним культурним центром є медпункт та магазин, що знаходяться в одному приміщенні. Маленька громада цього села завжди радо зустрічає наших аматорів сцени, які приїжджають з концертами. Сільська рада потурбувалась про облаштування дороги. Дітей шкільного віку на навчання у Немовицьку школу возить шкільний автобус. Велика роль у Немовицькому культурно-дозвіллєвому комплексі відводиться спортивній роботі. Володимир Ковальчук та Василь Мічко ведуть секції футболу та волейболу як для юнаків, так і для дівчат. Вчитель фізичного виховання Галина Колядко займається з учнями початкових класів. У місячнику «За чисте довкілля» взяли участь усі структурні підрозділи, та найбільше старались діти.
Екологічну веломандрівку туристичним маршрутом здійснили учні старших класів. Мета мандрівки – ознайомити старшокласників із історичними пам'ятками та прибрати територію біля пам'ятника партизанам Великої Вітчизняної війни. Екскурсоводи на маршруті були працівники Немовицької книгозбірні Любов Жук та Марія Мичка. Першою зупинкою туристичного маршруту стала архітектурна пам'ятка 19 століття – храм преподобної Параскеви Сербської. Церква діє з 1881 року і збудована на пожертви селян та священника Василя Божовського. Далі маршрут проліг до пам'ятника 18 століття – Кам'яного хреста, що зберігся з часів російсько-турецької війни 1768-1774 років і увічнює пам'ять полеглим у війні козакам. Наступною зупинкою став пам'ятний знак, відкритий у 1975 році до 30-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні на честь партизанського загону Сидора Артемовича Ковпака. Партизани у 1943 році пройшли околицями Немович і ночували у жительки села Параскеви Степанівни Панчук. В рамках культурно-дозвіллєвого комплексу стало традиційно проводити масові заходи, які набули великої популярності. Це новорічна казка для дітей, вечір відпочинку кому за 30, День молоді, престольний праздник села, випускний вечір. Розповідь про роботу комплексу «Сокіл» не буде повною, якщо не згадати таку форму роботи, як Немовицькі вденьки. Це театралізоване дійство унікальне тим, що будується на місцевому матеріалі. Герої вденьок спілкуються на місцевому діалекті. Кожен випуск відтворює один день чи визначну подію з життя окремої вулиці або родини. Активну участь у кожному новому випуску беруть народний вокальний ансамбль «Терен» та гурт «Верес». Унікальний дитячий вокальний проект «Голос діти» проходив у два тури. Шановане журі у складі Миколи Угрина, керівника народного вокального ансамблю «Намисто», Зої Федорчук, художнього керівника районного будинку культури, та Людмили Паникало, методиста районного будинку культури з хору та вокалу, опинилось перед непростим вибором – вибрати з-поміж 20 виконавців лише трьох переможців.
Вони оцінили сильний і душевний своєрідний голос Наталії Борейчук. Дівчинка зайняла третю сходинку і одержала 100 гривень. Іванна Вєтрова надзвичайно сценічна, тонко відчуває кожну нотку, тож посіла друге місце і отримала 200 гривень. Ілля Крат зібрав найбільшу кількість нагород: грошову за перше місце 300 гривень, приз глядацьких симпатій 100 гривень і, як і кожен з учасників, диплом за участь у конкурсі і подарункову чашку, які вручили директори будинку культури Віктор Савчин і Немовицької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Оксана Зубчинська. Можливо, вся робота не була б такою успішною, якби не сільський голова Володимир Онищук, який сприяє у проведенні всіх заходів, що їх організовують підрозділи. Хоча турбот достатньо і без цього, адже сільська рада одна з найбільших у районі.